Доброго здоров'я усім! 1 грудня. Показую, чим займаюся в перший день зими. І що в мене цвіте. А цвіте в мене цвітуть маргаритки. Ось квіточка, яка цвіте. А що я роблю? Я прополюю <laughs> клумбочку. Тоді весною буде менше роботи. Ну, це зимове таке цвітіння, воно не таке дружне, як раніше, ну все рівно дуже таке воно. І таке воно прекрасненьке таке. Ну, а прополюю не традиційно, не так, о, котик мій ганяє. Не сапою <laughs> я полю, ножем. Ось беру ніж і <laughs> тут пирій, ото де місцями витягую пирій. Ось бачите, що весною менше роботи. Це в мене тут клумбочка, виділила для маргариточок. І ото, в общем, довбаю, де витягується, де переривається. Ось які гарні юки стали на ось такі. Це вже, мабуть, 3 рочки вона росте. Повільно росте, ну гарна така розростається. Це сорт називається Ivory Tower. Цей Gold Heart. Під осінь такі прямості аж почервоніли. А там он жовтенькі такі. І ще в мене є один кущик там, він у другому місці ріс. Получилося, чуть не здох. Це Color Guard. Теж така юка, юка. А ті он. Он які в мене юки, он. Он такі в мене юки тут здоровецькі кущі, та цвіте вже здорова, вже хто зна колишня. Порозросталися. А це ж ці такі недавно придбала. Гарненькі розростаються. І оце в мене тут клумбочка для маргариток. Разів 3-4 ото виполюю, ну, ото таким способом. Оце все воно. Ще треба коло юки все повитягувати. І оті маргариточки всі теж поубирати від юк, щоб воно розросталося. Оце таким займаюся перший день зими. Ну, вони скрізь насіваються, такі, як, типу, як агресор он там. Сюди, ось у двір, тут воно скошується. Оце ж все ось маргаритки. Ну, то воно скошується, воно цвіте, воно таке симпатичне дуже. Весною так взагалі буде ковриком. Тут буде вон, ця ось сторона так прямо заросло, все покрило. І буде все цвісти. Буде тут неймовірна красота. Та й зараз так око радують ось такі моніпундрики. Отже, Оце таке зараз. Снігу немає, льоду немає. Так що їм лафо, цвітуть. У мене там є, понасівалися такі, що треба прибирати там он далі. У мене є там і риси, там, і там де-не-де он вони понасівалися, їх треба прибирати звідти. Ну, так що, хто бажає, можу вислати просто як на подарунок. Такий. Для своїх, звичайно, підписників. Я для своїх підписників роблю періодично такі подаруночки. Ну, що я те й роблю? Зараз на даний момент є це така маргаритка. Хтось не любить, а хтось обожає просто її, там прямо захоплюється. Я теж захоплююся. Ви знаєте, ще вичитала у цьому році, що вона виявляється лікарська, що її отож зривають, в общем, навіть там і той квіточки, мабуть, не знаю, мабуть, і листочки, і заварюють чай, п'ють чай, що вона там дуже-дуже корисна. Ото така маргариточка. Ось такі, ну, така краса, ну чи не краса? Весною тоді ось як зніму тут відео, ось витягаю той весь пирій. Тут буде такий коврик прямо такий. Все буде встелене в квіточках, такий килимок такий буде. Неймовірно буде краса. Ну все, похвалилася, похвасталася. Бувайте живі, здорові. Далі буде.